Привіт, YouTube! Сьогодні я розповім, як в ноутбук Fujitsu Livebook AH351 поставити або додати оперативну пам'ять. В даному випадку у мене машинка з 13-дюймовим Так, Перевертаємо і першим ділом витягуємо батарею. Тут вона трошки витягується специфічно, є два таких повзунки. Вони вправо-вліво. Але батарея не витягується, а ось так відкривається вверх. Тобто, що я роблю? Двома руками видавлюю цю фігню і намахаюсь, начебто її отак пальцями видавити, щоб вона отак піднялася. Ну, це розберетеся. Там трошки треба засилля. Далі, ось в цьому маленькому віконечку знаходяться два слоти для оперативної пам'яті. Для того, щоб відкрутити цей болтик з специфічною такою фігнею, треба спеціальні отверточки. В даному випадку в мене є. Але можна купити такий дуже дешевий наборчик на всі випадки життя. Він коштує гривень 15. Він не дуже класна якості, але для іпозитичних таких випадків буде досить. Так. Тепер мені потрібно відкрутити цей болтик, і я користуюсь звичайним таким целофановим кульочком для того, щоб там пломба, якась краска, щоб не було видно, щоб я його вскривав. Бо якщо щось сталося з ноутбуком, щоб серед центрів мені нічого не казало. Тобто я просто одягаю так, вставляю і обережно без фанатизму, відкручую гвинтик. От так, кладу, щоб не загубити. І руками відкривається кришечка. Тут стоїть оперативна пам'ять. Мені треба поставити в нижній порт. Для того, щоб мені витягнути її, даю такі защлки зліва і справа. Я їх натискаю, і воно ось так мене вилазить. Витягує. Далі е, читаю маркування, е, щоб знайти її повні технічні характеристики в інтернеті і придбати таку саму. Е, звичайно, краще всього купити пару. Зразу пар. Цю викинути і купити пару. Але якщо зекономити гроші, краще все-таки знайти. Подібну по характеристикам по, по виробнику по маркуванню. Я вже її купив зарані. Ось вона. В них однакові маркування, однакові назви, однаковий виробник, але ця зроблена в Філіппінах, ця зроблена в Китаї. І все одно вони чимось відрізняються. Навіть візуально. Вони різні Різні партії, але в моделі однакові. Ну, надіємося, буде все працювати чудово. Вставляємо першеньку. Оп, защолкнулось, повинна хорошо стати. Вставляємо другу. Аналогічно. Так. А, вставляємо батарею. Все. Зараз я його вімкну, перевірю, чи він працює, а потім закручу. Дивимось. 8 ГБ пам'яті. Комп'ютер його бачить. Тепер хочу перевірити, чи приймає він режим DOS. Ця материнська планка. Бо я, чесно кажучи, не знаю. І виробники не пишуть таких характеристик у себе на сайті. Ладно, поки він вмикається, всі служби запускаються, закрутимо. ноутбук. Так, тут две такие штучки. Значит, вставляем вот так. А потом щелкаем все. Все, закручиваем болтик без фанатизма. Виглядає, наче нічого за ніхто не робив. Так, це стоїть рівненько. Для цього заходимо в браузер, в кого немає програмки CPU-Z. Це, це сама проста програма яка нам покаже, працює у нас оперативна пам'ять в режимі Dual чи в режимі Single. Довго на загрожується. Пишемо CPU-Z знаходимо силочку на сайт cpu.id.com. Це воно є. Дивимося, де тут можна його скачати. Щось я не бачу, де його можна скачати. Та й зверху замож. Ёп Ты Это я скачиваете? Может, я не да? Скрин. Ты же его скачивал. Я же его, видите, скачивал, Лукусь.

А тепер запускаємо програмку CPU, CPU Z. Її можна завантажити з офіційного їхнього сайту cpuid.com Вона нам покаже, що наша оперативна пам'ять працює в режимі Dual, що є дуже круто. Чесно кажучи, я думав, що тут буде канал Single. Але мене тепер дуже це радує. Все, ось так можна встановити на свій фуджик 8 ГБ оперативної пам'яті, заплативши за нову планочку всього 190 гривень. Все, дякую за увагу.